Вітаю всіх, хто любить Україну. Мене звати Олександр. Христос Воскрес! І сьогодні у своєму відео я буду розказувати та показувати наших кролів та інших звірів на нашому господарстві. Ось це наші кролі. Від нашої сірої кролички ви неодноразово мали бачити її вже у моїх відео. Ось так вони тут і живуть. Це усі кролички ми вже передивилися декілька разів. Ми їх поки що не розділяємо. Отак і вони сидять тут. Для нових глядачів хочу розповісти. Ми купляли троє кроликів, дві кролиці і одного кроля. І оце від них потомство. Два рижі, дві рижі кролички, одна така на кроля схожа дуже, одна чорна і одна сіра. Ну, ось так, зараз вам покажу їхніх маму і тата. Хочу розповісти, як тут у нас справи тут у кімнаті нашої цієї кролички. Це наша кроличка сіра. Вона знову будує кубло для кроленят. Он там у неї скоро буде знову кроленята. Буквально завтра, післязавтра, з дня на день. І ось вона вже там робить кубло. Ну, це добре. Ось така в нас кроличка. Отих п'ятеро кроленят ще тільки що вам показував, це від неї. Отакі. Гарна, чемна кроличка, у сроки родить кроленят, ніяких проблем немає. А це наша друга кролиця, яку ми хотіли прибрати, але з пропозиціями знайомих та гостів мого каналу ми вирішили таки залишити її ще на один етап. Ось так кролицю ми знову дали було до кроля. В другий раз, бо у перший раз вона чомусь побудувала кубло, наскубала пуху, але кроленят не було. І ось такі вже гарбузики від неї є. Отакі білі, тільки одне з рижим. Хоча сама кролиця біла з сірим. Чемна, гарна також кролиця, тільки от у перший раз щось не склалося. Ось так. Також всім дуже дякую за 617 підписників. Дуже всім щиро вдячний, що нас стає більше. Більше друзів, значить більше досвіду. Ну і будемо з вами так спілкуватися. На 700 підписників планую ефір. Для нових глядачів розкажу про себе. А ну тікай. Про себе і що планую робити. Ось так. Отаке в мене хобі — вирощувати кроликів, курей, гусей, качок. А що можна ще робити в селі?
І головний герой мого каналу Кріль Тарас. Це всі кроленята від нього. Такий він дуже масивний. Уже біля 5 кг він має. Ми нещодавно зважували 4,5 кг було, ну, десь тепер біля 5 кг у 9 місяців. 8,5, десь приблизно 9 місяців. Ну, такий гарний кріль. Він от на відео виглядає дуже малим. Але справді ми десь візьмемо такі ваги електронні великі і поставимо і будемо важити. Так що підписуйтесь, щоб не пропустити мої відео про кролів, про те, як я вирощую полуницю на підвіконні, овець, курей, гусей, качок. Ось так. Такий чемний. От грається сіном. Відкусив одну соломинку, соломинка впала. Ось так, немає чим зайнятися. Сітка, до речі, у нього тут тонка. Ми планували поставити скрізь тонку таку сітку, щоб з більшими клітинками. Але поки що ще не зробили. Так, наші качки-шипуни. Тут, правда, не всі, в нас їх є 12, але всі в нас гарні. Є 4 качури і 8 качок. На жаль, вони ще не несуться, хоча, можливо, десь одна такі або дві качки вже знеслися. Бо кудись дві качки і качур пропадають днями. Ну, це ми будемо вияснювати. Ось так. Отакі це молоді качки. Їм немає року, але вони дуже важкі. От я скажу, оці качки, що нам сподобалося, що вони масивні і коли вони наносять яйця, вони, до речі, сідають 3 рази на яйця. Несуть яйця і сідають на них. Самі не потрібно не підкладати під них ніякого догляду, качка собі сама висиджує яйця. Також маємо курей, голошийки і звичайні кури. Ось такі. До речі, дорослий качур має до 5 кг. Качка вже 3,5. Ну, рідко коли 4. Ось так. Отакі наші красунчики. Ось так. Вони навіть не бояться. Це качки-шипуни, вони німі, вони не шуркають, не крякають нічого, тільки отакий ш-ш-ш, отакий від них звук. От ви можете помітити, у нас нещодавно пройшов дощ. Так, ось наші гуси. Також є кури, але кури дещо інше.
Трішки далі від гусей. Окремо вони їдять зараз. Ну, ось такі у нас. У нас є шестеро гусей, семеро. Але як тут болото, то вони трішки не дуже такі чисті. Також тут сюди поналазили качки. Ранком, коли відкрита огорожа, вони собі залізли і сижуть. Ми вже їх не виганяли. Ось так гуси в нас несуться, яйця в них великі, тільки у білої отої гуски, ми кажемо перевідник, бо вона не гагає, а крякає. Так якби качка, ось так. То у неї яйця тільки кругліші і трішки менші. Але все добре, яйця гарні. Можливо, будемо закладати інкубатор. Ось таке в нас сільське життя. Захід України. А я бажаю всім мирного, спокійного дня і всього всім найкращого. А з вами був Олександр і мій канал про сільське життя. Всім до зустрічі!